Ще вчора з вечора я собі запланувала, що сьогодні вранці буду висаджувати деякі квітучі рослини на ганок. Почнемо із хлорофітума сурфіній та жоржини бордюрної. Деякі я буду пересаджувати у більші горщики, а деякі так і залишаться у своїх горщиках. Наприклад, жоржина бордюрна і одна сурфінія. Але мені здається, що то не сурфінія, а просто петунія кущова. Що я роблю? У мене ось такий є кашпо з ротангу, я туди засипаю торф. Це у мене торф Реківа, мені його рекомендували і я вам його рекомендую. І методом перевалки ось так перевалюю рослини. Гарненько вже наросло коріннячко, у більших горщиках їм буде ще краще. Роблю суху посадку, а потім уже проливаю. Таким чином і торф змивається з листочків, ну і руки не дуже брудні. Тепер організовую простір тут на ганку. Це такий проміжний результат, бо ще в теплиці рослини наростають, тут буде їх ставати все більше і більше, і буде ще гарніше. Мені дуже подобається те, що ми зробили, а вам як? Напишіть свою думку в коментарях.